Всім привіт! Я є щасливим власником граблів "Сонечко" на чотири отаких колеса. Ну і років за п'ять чи шість експлуатації поламались у мене шпиці. Отут самі поодламувалися. Е, ну, видно все, скільки немає поломаних на одній, на другій. Е, я заказав собі шпиці новенькі. Ось. Значить, <laughs> ну в чому прикол? <laughs> Розміри такі, як треба. Ну, точно все. Але товщина шпиць п'ять міліметрів, а в мене четвірочка. Ну, я заказував, <laughs> не поміряв, чесно. Думав, в мене теж п'ятерка. Коротше, е- нічого не бачу в цьому страшного. Ці шпиці набагато краще виглядають. І що я зроблю? Я візьму, перекрутю, зроблю так, щоб на одному колесі були тільки отакі шпиці. Мені треба всього-навсього от оцю дирочку розсверлити. На шість, вона тут на п'ять розсверлена, щоб шпиці сюди заход-, за-, за-, щоб шпиці сюди заходили нормально. А розсверлю на шість і вставлю. Покажу, що вийде. Так, ну що, стало все дуже класно. Ну ось, можете побачити різницю. Е, трошки в них інший кут. Ну, я думаю, то не страшно. Ми, я все колесо зроблю з однакових шпиць, і тому буде все одно для цього колеса. Е, потихеньку буду ставити, ну, щоб баланс, скажімо так, не, не порушити. Потихеньку буду міняти. Ці відкручувати поставлю на там, де їх немає. Тут трошки менше оці кути заокруглення. Бачите, тут прямо все квадратні. То оце які. Оці важче знімаються, а ці легше вставляються, надіваються. Тут все закруглене. Ну і виглядають вони дебеліше. На міліметр товщиною. Е, а, спомнив я, що хотів. Я хотів ще їх покрасити. <laughs> Ну, я ще не знаю, красити їх чи не красити. Мабуть, ще, ще, ще не буду красити. Такі будуть. Так, е, а з старими шпицями багато шпиць, е, що тільки одна одломана. Є такі, що дві одломані, є такі, що одна одломана. Зараз я з ними буду робити трошки іншу штуку. Так, хочу так, щоб видно було. Значить, е, що я зробив? Я одну одрізав ось так, а другу одрізав ось так. Я планую їх зварити. Оце таким чином. Зроблю собі шаблончик. Ну, щоб тут все стояло красиво. І Отут ось чітко видно їхня длина, де вони впиралися. Отак ось. І сварочкою прихватю з одної сторони, з другої сторони. Тут нічого не буде мені заважати тих впихнути їх. І буде в мене ще запасна шпиця. Я не знаю, чи це вони будуть працювати, чи не будуть, але попробую. Може, гляди, що і вийде. Побачу, як вони будуть працювати, потім вам відзвітуюся. Так, ну що, зібрав я колесо одне. Ем, завдяки тому, що отут інший кут, отут не прямий кут, а трошки більший, то здається, що шпиці більші. Насправді вони не більші, просто вони отут сидять. Тут виліт такий самий, ось виліт такий самий, але кут плавніший і того вони виглядають наче більше. Ну так вони так по діаметру більшенькі трошки. Завдяки оцим плавнішим кутам, не під дев'яносто градусів. Ну от, стареньке одне відновлено. Ці теж, не знаю, поварю. Поварені теж вам покажу, мабуть. Ну це ж як зварю. <laughs> Як буде світло. Зараз світло треба піймати. Так, ну вийшло якось ось так. Прихватив у двох містах. В цьому і в цьому тут ось рівненько стоять. Як рівненько, наскільки вони можуть стояти рівненько, вони вже всі повигинані. Коротше, таких у мене десять штук. Я їх зроблю в кучку, поставлю. Побачимо, що вийде. Результати теж розкажу. Ще одне таке питання, за яким треба дивитися. Це напрям шпиць. Значить, зараз вони знаходяться під кутом. І тут відстань невеличка. Що значить під кутом? Між е- отут і отут. Не, отут ось, бачите, не дев'яносто градусів менше. Для цього треба послабити всі болтики і прокрутити. Ось і так. Одною рукою не можу, зараз я прокрутю, покажу. Ось отак. Видно чітко, де було, ось, і як стало. І тут уже, ну, майже дев'яносто градусів. А може де? А, ні, це цей, що не прикручений. І дивіться, піднялися. Зубці піднялися, і тепер вони будуть працювати більш правильно. А коли вони низько, вони цепляються один за одного, може через те й ламаються. І в мене було два таких колеса, де треба було випрямляти ось цю ситуацію. Так що дивіться, майте на увазі. Так, ну що ж, ось і перші десять соток після ремонту.
Зібраного сіна. Значить, дивимося на новенькі шпиці. Ну, що їм зробиться? Що їм зробиться? Єдине, що потихеньку заточиться отут. Будуть такі самі гостренькі, як і ці. Так, всі ціленькі, все отлично. Так, дивимося на ті шпиці, що в мене варені. Значить, я всі варені на одне колесо цепив. Значить, звичайно, що там, де сварка, вони, ну, будуть прослаблені. І, можливо, що коли крутиться, отако щось буде там. Ну, дивимося. Дивлюся, дивлюся. Так, секундочку, зараз піднімлю. Так, дивимося. Чи є у мене одломані шпиці? Одломані, одломані, одломані. А ви знаєте, нема. Всі на місці. Ну, то вони такі і були погнуті. А це дивлюся, все де зварено, все на місці. Красота. Значить, таких варених у мене десять шпиць. Ну, десять, да, десять шпиць. І всі, всі ціленькі, поки що відпрацювали. Ну, чудово. Так, дивимося на цьому колесі. У мене тут теж пару штук. Так, ця ціленька. Ця ціленька. Ну, одна в мене просто не хватило. А нову ставити я не хотів, тому вона в мене так є поломана. Але загрібає набагато краще. Я тоді, це що це в мене було? двадцять сім шпиць. Е, ну, поломаних. сім повністю були, на дві, дві штуки одломаних і двадцять було тільки по одній. Це я з двадцяти зробив десять нових, скажімо так, в лапках. Ну і поставив. Значить, ну що я можу сказати? Чудово, мені подобається. Працює. Нові шпиці теж працюють, куди вони дінуться. Так що всім удачі у нашому, нашій нелегкій справі. І буде вам все гаразд. До побачення.